Цікавий референдум пройшов у Швейцарії, який ініціювали соціал-демократи. Вони хотіли, щоб багаті сплачували податок зі спадщини. Вони ініціювали його, але програли, тому що 79% людей проголосували проти введення цього податку. Вони хотіли, щоб ті люди, які у спадщину отримують більше 50 мільйонів франків, сплачували податок у розмірі 50%. До речі, таких людей, які попали б на цей податок, всього 2500, ну, по всій Швейцарії, це 0,03%. Але 79% людей, які прийняли участь у референдумі, проголосували проти цього. Ось так от цікаво. До речі, чому? Як багато хто висловились, тому що вони сказали, що якщо буде введений цей податок, то багатії просто будуть тікати з країни, а це нікому не потрібно.